I've tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Атольфу Рітлеру так і не вдалося стати художником. Незважаючи на увесь витрачений час та зусилля, мистецтво просто не було його покликанням. І тепер він відчував пустоту, що є життя і навіщо ми існуємо в цьому світі. Мистецтво, чи здатна взагалі звичайна людина в повній мірі оцінити всю велич мого таланту? Думав про себе Атольф Рітлер. В усьому винні ж. Також пролетіло в його голові, а може мені, ну, стати жорстоким диктатором, розпочати світову війну і по приколу загеноцидити якусь націю. Але всі ці його думки темні розвіяла єдина радість в його житті – келих темного пива з портер-пабу. Саме пиво по-справжньому приносило йому радість, та це була лише тимчасова ілюзія. По-справжньому щасливим людина може стати, лише займаючись улюбленою справою. І от одного вечора пан Атольф Рітлер повертався додому з бару і побачив це. Звичайна маленька домівка, у якій живуть звичайні маленькі люди і насолоджуються своїм звичайним маленьким життям. І Атольфа раптом осенило, ну кому взагалі хоч якусь користь приносять ті картини? Ними хіба що діри в стінах закривати. А от домівка треба усім. Саме тому він вирішив спробувати свою геніальність в плані архітектури. На щастя, в Атольфа досі залишались його десятки мільйонів гривень з продажу дизайнерської лінійки одягу, а тому він без проблем зміг придбати земляну ділянку у третьосортному районі Прямого Рогу. Але була одна малесенька складність. Він абсолютно нічого не тямив в побудові квартир, буквально нуль розумових здібностей в голові. Тому він приступив до вивчення інтернету. Хочеш побудувати хорошу квартиру? Ну просто подивись, що там зробили інші, повтори за ними, але якось зі своєю фішечкою, і вийде, по ідеї, класно. І от минали години, дні, вечори, місяці, цілі десятиліття, а Атольф досі вивчав OLX. Його пальці вкривались мозолями, а руки ледь згинались від втоми. І от у якийсь момент він усе зрозумів. Віднині Атольф Рітлер був одночасно архітектором, прорабом та ріелтором. Залишилось лише втілити всі ці знання, так би мовити, knowledge на практиці. Усі квартири в Україні можна розділити на три основні типи. Почнемо з першого, самого доступного і популярного варіанту на ринку. Ну, я б назвав його: у тебе померла бабка і залишила у спадок убиту совкову хату. Тобі лінь з нею розбиратись, але ти б не відмовився від зайвих 6 тисяч гривень в місяць.
Впевнений, що кожний з вас, любі телеглядачі, хоч раз та й бував у подібного роду апартаментах. Ремонт часів жовтневої революції, якісь нафіг непотрібні сервізи, завалені всяким хламом. Ось такі от прекрасні кухні, на яких так і хочеться навернути фуагра з трюфельним соусом. Ну і звісна річ, килими, багато килимів. Основні тенденції даного стилю Атольф Рітлер уловив, а тому приступаємо до будівництва. Класичне панельне планування однокімнатної квартири з кухнею та роздільним санвузлом. На шпалери у спальні якісь дебільні квіточки, ну, щоб виглядало наче з ремонтом і можна буде на 500 гривень цінник підняти. На підлогу взагалі шукав той самий класичний неповторний червоний ламінат, але знайшов ось тільки щось таке. Віддалено, звичайно, схоже, але то не те, щоб важливо, адже зверху все одно буде лежати килим. І ще один. І ще. Взагалі, знаєте що, килим – це така штука, що забагато не буває. Адже це і затишок, і тепло, і шумоізоляція, а головне – показник статусу і достатку. Виглядає стильно. Тепер ліжко, обов'язково роздільно, адже в Совєтському Союзі секса не було. Ну а залишок кімнати забиваємо всякими шафами, антресолями, сервізами, хуїзами і так далі. Головне побільше, щоб аж протиснутись не можна було. Фарфоровий заєць, фарфорова свиня, песик, котик, пам'ятник Леніну, відро картоплі, непрацюючий телевізор, ледь працююче радіо, портрет Майкла Джексона, якась казашка. Ідеальна бабкіна спальня готова. А пахне як! Санузел фарбуємо в самий взагалі уїб можливий зелений колір і кладемо такий же прекрасний кафель. Тільки от, на жаль, навіть саме дешева доступна ванна і близько не дотягує до цього фантастичного рівню, тому встановив ось такий елегантний варіант для промиву дупи саме те. Туалет — нестаріюча класика. Діра очко, очко, діра. Ну і кладова з якимсь мотлохом. Дві бочки дідового самогону. Кухня з навіть ще більш ублюдським відтінком зеленого. І я нарешті знайшов той самий легендарний совєтський ламінат, холодильник Союз, плита Конфуз, якісь потаскані тумбочки, раковина. Стіл обрав з особливою увагою, намагався знайти саме той неповторний варіант. І, як на мене, знайшов. Ідеальний як для сімейного обіду, так і для розпиття горілчаних. Свічка, така ось, і ваза з прахом бабки. Ще одне відро картоплі і готово. Ідеально, сказав би я, але, ну, дещо не вистачає.
Килим. Килим для килима. І ще один чисто по приколу. Залишається лише якийсь хлам в коридорі, що буде падати тобі на ногу, коли ти вирішиш сходити попісяти вночі. І інтер'єр готовий, але не забуваємо і про екстер'єр. Тому прикрасив фасади самою депресивною сірою цеглою в світі. Ну і, звісна річ, робимо з цього дев'ятиповерхівку. На жаль, розробникам гри не повідомили про радянські ГОСТи і більше 4 поверхів збудувати не можна. Тому геніальний проєкт Адольфа Рітлера так і не вийшло по повному втілити у реальність, але все одно вийшло дуже навіть непогано. Атольф задоволений, а квартира виглядає просто прекрасно. Можемо фоткати і виставляти на OLX за 8 тисяч гривень в місяць плюс комуналка. Хату цю оцінили в 3 зірочки, що насправді малувато, але досить таки справедливо. І ось наче непоганий квартирант. Заповнюємо усі необхідні документи. І наша перша квартира була офіційно здана. А Атольф Рітлер прямував провідати свого квартиранта. Ні, ну якщо чесно, я собі якось так і уявляв людину, яка погодиться жити у такому маєтку. <laughs> Ну, виглядає наче щасливою. От тільки цього Адольфу Рітлеру було замало, тому він придбав ділянку в районі другого сорту. І, ну, тут, звичайно, вже посерйозніше контингент. Саме тому наступна квартира має бути, ну, як мінімум, на рівень повище. І от другий тип квартир я би назвав «Пастка для дебіла». Ось так, ну наче дивишся на квартиру, усе таке прям красиве, біле, чистеньке, одним словом, дорого, по-багатому. Коштує воно теж відповідно, як дві бабкіни хати. Ну зате з євроремонтом і живеш як людина. Аж поки не звертаєш увагу на кількість квадратних метрів. Кухня, ванна, спальня, сральня, все в одній маленькій кімнаті. Почнемо з планування самої квартири. Ой, щось забагато взяв. Давайте, мабуть, якось так краще. А, ні, ось так, ось так. Це і буде наша ультрасучасна студія за 20 тисяч гривень в місяць. Адже головне це не квадратні метри, а вміння правильно використати даний нам простір. Ну, по-перше, усе має виглядати дорого і по-багатому, тому фарбуємо стіни в білий колір і кладемо дорогущий ламінат за 24 гривні. Тепер ставимо ліжко. Не влазить. Ну, давайте тоді одномісне, мабуть. Ех, теж не вміщається. Ну нічого, поспати можна і на підлозі, здоровіше будеш. Тумбочка, вона ж шафа, вона ж умивальник і кухонна раковина. Холодильник, ну, не такий великий, звичайно, грошей на їжу в жителів цієї студії все одно не буде. Стіл як для роботи, так і для їжі. Звичайно ж, і стілець треба, тільки от це якийсь малофункціональний, я знаю, який краще сюди підійде.
Заодно не треба буде відходити під час катки в доту. Панорамне вікно і велике дзеркало, щоб кімната, квартира виглядала вдвічі більшою. Збір на більш ніж 25 автомобілів для військових, на якому за донат у якихось всього-то там 200 гривень можна виграти довбаний Мазераті. Чим більше двохсоток кидаєш, тим більше шансів, але розумію, якщо ти проти азартних ігор та казино, а то й двадцяточки вистачить. Тим паче, що збирають на дійсно важливу справу. Посилання в описі, завчасно дякую. Двері позитивні такі, для жителів такої квартири саме те, залишається трохи декору, вішаємо якесь лайно з Аліекспресу. Навіть ось портрет наступного власника повісив. Хтось, звичайно, може сказати, що вийшло тіснувато, але, як на мене, усе для комфортного життя тут є. Головне, перед тим, як робити фотки на OLX, ось так камеру зробити і усьо. Мега сучасна кіберстудія за 20 тисяч гривень в місяць готова. Але уявімо, що ви там, ну, людина сімейна, плануєте жити не один. Спеціально для вас Атольф Рітлер підготував вдвічі більшу студію, усього за 39 999 тисяч гривень на місяць. Той самий неповторний візуальний стиль і функціонал, от тільки тепер вже, ну, можна дві людини сюди вмістити. І от, наприклад, ось цей стіл тепер підійде не лише для роботи, а й для романтичних вечер. Знову ж таки, прекрасне панорамне вікно, щоб завжди бачити, що там у сусідів, а сусіди завжди бачили, що там у вас. Допомагає в боротьбі з соціофобією. Головна ж перевага саме цієї студії полягає в тому, що спати можна не на підлозі, а на ліжку. Тільки воно щось не влазить. Давайте таке ось поменше, нічого, по черзі спати будуть. Хтось вдень, хтось вночі. Зате дивіться, яке красиве ліжко. Я прям вже уявив, як зранку прокидаюсь і башкою об цю хуй, як бам. Друга ж головна перевага, так, вам не почулось, переваги аж дві. Це ванна кімната. Дуже стильна, дуже ергономічна, по феншую. Звісно річ, не забуваємо і про елементи декору. Оп, і можна навіть цю витяжку поставити. Плити, правда, тут немає. Ну, зате буде витяжка. Ідеальна сучасна мегапрогресивна студія на дві людини готова. Але, звісно річ, це ще не все. Адже двома квартирами усього генія пана Рітлера не розкрити. Та й грошей так не заробиш. Ой, ну що це я таке кажу, ну які гроші, ну для душі ж проект. Просто таки сучасне мистецтво, хоч зараз в Лувр виставляй. Єдина проблема, що при дублікації квартир було втрачено трохи вікон.
Але воно не важливо, насправді все одно ці студії дешеві за 20 тисяч гривень. От у люксових подвійних версіях вікна на місці, завжди видно, що там сусіди роблять. Залишається лише зробити коридор. Мега сучасні, дорогущі лампочки, патріотична така розкрасочка і... Ну господи, мені аж самому тут жити захотілось. Головне ж це що? Ну щоби зовні виглядало дорого, багато. Тепер лише робимо з цього чотирьохповерхівку і маємо 32 студії класу стандарт і 24 студії класу подвійний люкс. А тобто 640 і 960 тисяч... 1,5 мільйона гривень щомісяця. Але знову ж таки, Атольф Рітлер просто хотів створити зручне і доступне житло. Жодних користолюбивих ідей під цим не лежало. Давайте тепер подивимось на наших перших квартирантів. От дивіться, бабулька ультралюкс взяла. І лише гляньте, яка щаслива. Просто повні очі радості. А це от, наприклад, програміст Степан каже, що дійсно дуже радий цій квартирі, усім радить. Навіть от дивіться, якому школьнику хату здав. Звідки тільки в нього 40 тисяч в такому віці? Може, це той, ну, містер бізнес якийсь. Житловий комплекс Гойтаун приніс Адольфу Рітлеру за один місяць більше грошей, ніж картини за усе його життя. На вилучені кошти він поїхав відпочивати на один з найкращих курортів Одеси. Цілими днями він міг просто насолоджуватись життям, плавати у морі та кайфувати на сонечку. А, ну і бухати. Звісна річ. І от одного вечора в одному з місцевих портерпабів Атольф зустрів місцеву одеситку Тамару. Вона одразу зацікавила пана Рітлера своїми неймовірними навичками в плані танців, тому він, як справжній лігма-мейл, вирішив підкатити до неї свої скібіді яйця.
Me. Ponil.
Їй навіть сподобалось, наче. Загалом вже все було прекрасно, ну майже. Рітлер просто прогулювався по ланжерону, а гроші за оренду самі летіли йому в кишеню. Але було одне але. Йому досі доводилось спати на вулиці, адже в нього не було власної домівки. І це робило Атольфа дуже сумним. Дуже сумним. Чи може він просто в цей момент пісяти хотів, я не знаю. В будь-якому випадку треба побудувати йому дім. І тут ми переходимо до третього типу квартир, який би я назвав «Я краду гроші». Дуже багато грошей, дуже багато грошей. Ви навіть уявити собі не можете, наскільки багато грошей я краду. А ще в мене смак, як у циганського барона. 15 тисяч доларів.
В місяць! Тобто сума, що перевищує річний заробіток десь так 95% українців. І це все, щоб жити як довбаний циган. Ну і саме круте, що мені тут найбільше сподобалось, опис російською, ну щоб всякі хохли не писали. От ви лише уявіть собі таку ситуацію. У вас є 1,5 мільйони доларів. І ви такі думаєте, придбати собі просто неймовірну віллу десь в Іспанії чи квартиру на Оболоні. Без ремонту навіть, ну просто сира гола квартира на Оболоні за 1,5 мільйони доларів. Якщо чесно, то мене просто воротить від таких людей, які можуть собі дозволити такі хороми. Тому добре, що наш Атольф Рітлер, людина від народу, він не такий, він чесна, трудолюбива, працьовита бджілка, яка усі свої кошти заробила виключно талантом і тяжкою працею. А тому він, як мінімум, заслуговує на скромну, але затишну квартирку десь ось тут, в районі першого сорту. Ну що ж, пані та панове, вітаю вас у новій хатинці Атольфа Рітлера. Нічого особливого, тут у нас така чіл-зона, басейн, бар, телевізор, дивани якісь. Ну так, чисто друзів запросити, футбол подивитись, там пива випити може. Навіть ось на люстри нормальні грошей не вистачило, довелося свічками освітлювати. На другому ж поверсі так і зовсім все, так скромненько. Коридорчик такий з каміном, диванчиками. Ой, давайте ж похвастаюсь. Атольфу Рітлеру вручили нагороду архітектурну імені Ясуса Біби. Так, ну прямуємо далі. Тут в нас розташована кімната для гостей. Нічого особливого, так просто, якщо друзі якісь засиділись там ввечері, щоб хоча б переночувати було де, ну, не на підлогу ж їх класти в кінці то кінців, да. Звісно річ, таких кімнат, ну, кімнаток чисто малесеньких дві. Також з кожної з них є доступ до власної вбиральні. Усе по-простому, ну там попісяти, покакати, може умитись зранку. Це я не знаю, що це таке, я цього не будував, Атольф Рітлер цього не будував, тут так і було. Давайте зробимо вигляд, що ви взагалі тут нічого не бачили. Ну, якось так, тепер прямуємо у master bedroom, спальню самого пана Рітлера. Все по-простому, як у людей. Ну, ліжко є туди. Тумбочка ще. Навіть не знаю просто ще, що ще сказати. Лише все саме необхідне. Все по-простому, як у людей.
Кільце для футболу. Звісна річ, що і їсти то десь треба. Пентхаус, патіо, балкон, дах, кухня, їдальня. На ньому ось бачимо такий стіл, що ідеально підійде як для ділових перемовин, так і для романтичних вечер. Професійна кухня, обладнана усім необхідним обладнанням. Загалом можу сказати, що дім вийшов красивий. Але не хвилюйтесь, про звичайних людей Атольф Рітлер теж не забув. Адже, звісна річ, комусь то треба буде прибирати, готувати їжу, ну там, персонал, стаф, you know. Тому і для персоналу місце теж підготував. Як на мене, виглядає навіть краще, ніж сам дім, ну, усе найкраще для людей, да? І поспати ось де є, аж цілих три комфортних зручних ліжка. І ось душ такий, еко-душ, туалет навіть є. Ну що ще для життя тут треба комфортного? Цей скромний маєток став фінальним пазлом, що заповнив пустоту в серці Атольфа Рітлера. Віднині він був по-справжньому щасливою людиною. Звичайно, ні. Ну як взагалі людина може стати щасливою від того, що в неї ну просто з'явилась пара сотень тисяч гривень і вау, величезний дім, в якому ну пусто, нікого немає і замість стільців туалети. Бути по-справжньому щасливою людиною можна лише поруч з іншою людиною. Любов – відповідь на усі запитання невдалого художника. І також співпало, що сьогодні якраз був день усіх закоханих. Тому пан Рітлер принарядився, зібрався з силами і подзвонив Тамарі, тій самій тікток-денсерші з Одеси. Але, на жаль, вона йому так і не відповіла. Серце Атольфа було розбито вщент. Атольфу залишалось лише сумувати та їсти морозиво, що, до речі, підняло йому трохи настрій. І хлопець дещо усвідомив. Він дзвонив Тамарі о 3-й ночі. Звісна річ, вона йому не відповідала, ну, жінка ж спить в 3 ночі. Тому він подзвонив ще раз, вже о 7 ранку, ну, саме час, щоб покликати когось на побачення, і вона погодилась. Тамара майже моментально прийшла в гості до Рітлера. Вони там щось з паном Атольфом позалицялись один до одного. Миленько. Той показав їй свою прекрасну просто таки спальню. В цій спальні вони разом покатали шари, <laughs> поцілувались. І, ну, потім вони поїба. Та не будемо заважати молодим. Чи став в результаті Атольф Рітлер щасливою людиною? Та чорт його насправді знає. Але маєток в нього тепер, звичайно, зачотний. А я дякую вам за перегляд. Особлива подяка, як завжди, членам та членкам.